Я прочитала багато віршів Лесі Українки, але мені сподобався "Літо красне минуло". Літо красне минуло, сніг лежить на полі. Діти з хати виглядають в вікна, шкода волі. Діти нудяться в хатині, нудять, нарікають. І на що зима та люта, все вони питають. Он це поле сніг завіяв, хоч не йди із хати. І замкнуті, дивись, вікна, ніде й погуляти. Сніг з морозом поморозив всі на полі квіти. Десь зима та не скінчиться, нарікають діти. Ждіть, ждіть, любі діти, літо знов прилине. Прийде мила годинонька, як зима та згине. І заквітне наше поле, і зазеленіє. Знов його весна прекрасна квіточками вкриє.